Вітаю, друзі! В себе на каналі, мене звати Катерина. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте пальчики вгору. А в нас третя частина про акцентуації характеру, конкретно маніакальних, гіпоманіакальних е- і циклотіміків. Це все сюди ж. Ем, зараз розкажу. У мене завжди так відбувається, що після того, як я відзніму а, відео, часто це дві частини, а, і думаю, що я завершила, потім вже коли я миюсь в душі, або коли я просто їм, я така згадую, так, а ось це я ще не сказала. І я вже цього разу не витримала, і думаю, ні, все-таки дозапишу. Тому це відео буде, думаю, що коротеньким, скажу те, чого я не сказала в попередніх відео. І ми з вами сьогодні, нагадую, говоримо про самих таких веселих, на перший погляд, людей і безтурботних. Отже, що не сказала? А, говорила вже те, що вони такі, здається, що їх неможливо зупинити, вони такі енерджайзери, і це все на тривозі. Да, вони не, не можуть зупинитися, коли вони в цьому такому припіднятому настрої, в стані манії такі, такої. Да? І для них стають привабливими часто різні такі речовини, як алкоголь, наприклад, барбітурати, опіати, тобто все, що впливає на центральну нервову частину таким чином, що пригнічує трішечки власне цю нервову систему. Так? Ось. Тому потрібно бути вкрай обережними з цими препаратами. Так, щось я дуже близько мікрофон тримаю. Так. Ем, угу. Зараз, щоб довго не думати, буду говорити отак хаотичненько, бо знову забуду. З приводу... З приводу чого? Ага, дивіться, коли а, така людина маніакальна знаходиться на психотичному континуумі, тобто це вже таки порушена акцентуація, вона вже така, ну, до психотиків туди вже, то вони можуть, там не тільки може бути біполярний розлад, там ще м, можуть бути різні моменти такі, імпульсивного ексгібіціонізму, навіть можуть там зґвалтувати часто свого партнера. Да? І також в них там може проявлятися такий авторитарний контроль. Ось. І взагалі на порушених континуумах цієї акцентуації там може ще проявлятися всемогутній контроль. Ну, тобто людина така буде думати, що вона безсмертна, що вона там, не знаю, невразлива, що її ідеї суперважливі, надцінні, отаке може бути. Що ще про, про втрати? Да? Я говорила, що в них, як в депресивних, були декілька цих втрат, або сильніші по силі, і так само в вихованні, як з депресивними, чому вони сформувалися, да? Бо це все одна і та сама організація характеру, просто тут з маніакальними і гіпоманіакальними вона добряче таки оце, за рахунок оцього захисного механізму заперечення, вона класно таки заперечує цю депресію, власне. А, і в них так само батьки, як і в депресивних, були такі, от нехтували їх емоційним, психологічним станом. Тобто те, що дитина відчувала, не так важливо було. Лише у них ще от покруче, ніж у депресивних. Депресивні навчилися якось справлятися, а в цих, ну, схоже, що настільки нехтували їхніми почуттями, настільки якось не звертали уваги, можливо, да, або в сім'ї було прийнято там заперечувати емоції, що отак відбулося. Так, що ще? Що ще? Ага, також, як і в депресивних, у маніакальних і гіпоманіакальних, оральна стадія, оральна організація характеру. Вони зафіксувалися тут на, на оральній стадії. І для них характерно все жувати, гризти, багато говорити, що там ще, нігті гризти. Ну, от все те, що для оральних властиво. Я, мабуть, перезапущу, перезалью ем, відео про оральну стадію з хорошим звуком. Мені один підписник мій зробив хороший звук. Дуже вдячна йому за це. Це ще коли в мене не було мікрофону, і там просто був жахливий звук, дуже тихий і такий поганий. Перезалью, подивитися, хто захоче, про оральну стадію характеру.
фіксацію на ній. Ну і от, власне, в них можуть, вертаємось до маніакальних особистостей, в них може бути зайва вага, знову ж таки, особливо тих, хто більше до психотичного або межового рівня. Ось. Що ще? На тривозі багато рухаються, сказала, для них от нереально просто сповільнитись, заземлитись, зупинитись, тим більше постійно в русі вони знаходяться. Ага, ще про знецінення. Дивіться, вони можуть знецінювати. І як це працює? Часто вони знецінюють, коли розчаровуються. Тобто, коли їх, вони усвідомлюють, що десь їх чекає розчарування, вони ще навіть не встигли розчаруватися, але вони думають, ну от, от це підходить зараз, що десь вони можуть розчаруватися, вони схильні знецінювати. Як це працює? Наприклад, часто в стосунках. Стосунки, може, ще навіть не почалися, і для того, вони ж бояться прив'язуватись, бо для них прив'язатися і про когось турбуватися, когось любити, це дорівнює розвалитися, розсипатися, там, фрагментуватися, да, на частини розвалитися. Вони бояться не пережити цю втрату. От цю чергову бояться не пережити, бо дуже багато в них таких було, такого досвіду травматичного. Такої, знаєте, коли передчасна або спонтанна сепарація, коли вони ще не готові були відділитися, а їх відділили. Да? Ось, тому вони, що вони роблять? Вони знецінюють, вони починають партнера, наприклад, самі собі придумувати або говорити, та не такий він вже й класний, та не така вона вже й приваблива, та в неї щось і це не так, і то не так, і, і взагалі. Та нічого страшного, можу і без стосунків, не сильно вона мені там і потрібна, чи він. А, ну, от, знецінювати для того, щоб, дивіться, коли, як працює знецінення, це ж захисний механізм, який круто нам дозволяє відмовитися від чогось, що нам недосяжне, наприклад. Дуже хочу, дуже хочу щось купити, але немає в мене грошей на те. Ну, не так вже й дуже хотілося. Знецінюємо, да, щоб нам пережити якусь втрату нашу. Так само і в стосунках. Коли ми знецінюємо людину, робимо її менш цінною для нас самих, то тоді, відповідно, і не сильно хочеться. І, і втрата переживається, їй ще не... Давайте так. Втрата ще не сталася.
Але ми ж пам'ятаємо, що маніакальні особистості, вони дуже бояться її. Тому я знеціню, от, от так буває часто. Можливо, партнер щось таке десь зробив, що розчарував, ну або розчарувалась, да, ця людина в цьому партнері, і вона починає отак себе вести. Ось. Або навіть тривають уже стосунки, є прив'язаність, наприклад, і е, десь щось зробив таке партнер, ну, може, якось недостойно себе повів, або там неповагу проявив, або ще щось. І вони також, вони собі можуть сказати, ну, не так вже мені цінні ці стосунки, щоб оце отак себе тут під ноги кидати. Хоп, і можуть прямо таки вийти зі стосунків, до речі, отут прям, в тому числі з терапевтичних стосунків, вони можуть втікати. <clears throat> Вони схильні для того від страху прив'язатися, вони схильні передчасно вискакувати, вистрибувати з стосунків, і тому ну, в консультуванні завжди проговорюємо сетінг, да, що <clears throat> важливо перед тим, як ти захочеш закінчити м- терапію чи консультування, давай з тобою домовимося, що буде якась ем, кількість консультацій. Дуже важливо для того, щоб зрозуміти глибше, чи це так працює <clears throat> захисний механізм, чи дійсно вже, правда, варто завершувати. Щоб вони мали досвід. Дивіться, дуже важливо, щоб а, ці люди сформували досвід, що сепарація може бути не зненацька і з болючими відчуттями, а вона може це відділення цілком проходити екологічно, коли ми просто м- класно поспілкувалися, там, да, посумували, трішки сумно, правда, там, <clears throat> але при цьому дуже так екологічно. Ось так. Що ще важливо сказати про цих людей, про терапію, про консультування? От зараз в голові крутилося, я вже знову забула. <clears throat> Але договорю. Щось дуже важливе хотіла сказати. А, історія ще також, от, знову ж таки, в Ненсі МакВільямс, вона розповідала, що в неї писала. В неї був клієнт, який двадцять шість разів переїжджав за своє життя. Ем, він був гіпоманіакальним. І він, так цікаво, що він кожен раз, коли приходив додому, там зі школи чи звідки, його речі вже були зібрані і грузилися в машину. От отак формується гіпоманіакальний тип характеру. Коли тебе навіть не попередили, може, тебе друзі були, може, ну, якісь, да, класні, може, ну, ти прив'язався до цього місця. Пофіг, все, закинули речі в машину, і, і так ніби нічого не сталося, собі поїхали. І отак формується в дитини оця, ну, Коли дуже така зненацька відбулося це відділення від того, власне, що було дороге цій, цій людині, дитині. Так, що ще? Так, я так дую в мікрофон, мабуть, там звук не дуже. А, ага, от про, про втікає ще розкажу трішки. В них вже другий захисний механізм – це відреагування, і в тому числі він може проявлятися в втіканні такому. Вони можуть втікати від ситуацій, які їм загрожують прив'язаністю або загрожують втратою. Тобто, якщо вони знають, що десь там, ну, стосунки, наприклад, давайте так, стосунки загрожують втратою. Бо в стосунках я прив'яжусь, а потім, якщо людина захоче, там, не знаю, піти від мене, то я втрачу її. Або там, не знаю, може ця людина помре, а може її там, не знаю, хтось вкраде, <laughs> забере. І тоді це загрожує втратою. І от може проявлятися, втікати від таких ситуацій. І, ну, втеча там ще може проявлятися в, в підбурюванні такому, в, в сексуалізації теж може проявлятися, в, не знаю, в сп'янінні, в чому ще може проявлятися. По-різному. Навіть в крадіжці, до речі, може. Ну, це в залежності від того, наскільки, на якому рівні невротичному, психотичному чи межовому знаходиться людина. От, якщо на межовому і психотичному, там може крадіжка таким чином <clears throat> проявлятися, як відреагування. Так, ну, здається, що я все сказала. Я не знаю, зараз подивлюсь, піддивлюсь. М- Мабуть, що все. Я, як завжди, потім <clears throat> буду передивлятися і така, о, ще це не сказала. Ну, але, мабуть, буду завершувати. Буду завершувати. Також в терапії, да, ще скажу, що е, терапевт або психолог має бути такий рішучий, не займатися намахуванням і самонамахуванням, самообманом. Да? Тобто цілком зрілий, стільки, стійкий терапевт, який, чи психолог, який чесний з собою, чесний з клієнтами, з пацієнтами, підтримуючий, дуже важливо, підтримуючий, а, ось, який буде вчити, а, допомагати, зіштовхуватись, доторкатися до суму, до такого, до різних емоцій, абсолютно різних, і проживати їх екологічно. Згадала, що щось хотіла сказати, що <clears throat> маніакальні, гіпоманіакальні особистості, вони, коли зіштовхуються, коли відчувають якийсь негативний афект, він в них проявляється не як сум або розчарування, а у вигляді гніву, а інколи навіть неконтрольованої ненависті. Тобто, не знаю, там, іду я по вулиці, бо давайте так, зараз я згадаю, давайте знову ж таки свій приклад. А колись на першому курсі, я коли вчилася, скількись років тому, <clears throat> вісім, мабуть, і, да, мабуть, може навіть більше. Ну, коротше, я різко реагувала. Взагалі, от я розповідала колись, що я така більш... Є в мене цей холерик такий, який ух. До речі, от, до речі, маніакальні, вони холерики. А, депресивні, вони флегматики, але маніакальні холерики більше. В мене була історія, на першому курсі я була така прям задирака. І одного разу мене залоскотав мій одногрупник, отак, а я лоскотів боюся. Ну, не то, що боюся, ну неприємно. Я дуже, ем, ну, типу, це порушення кордонів, давайте так, моїх тілесних. І він мене там щось залоскотав по ребрах, і я йому нечайно носа розбила. От так проявляється неконтрольований гнів або там <clears throat> ну, якийсь негативний афект зустріла, да? От, от так. Або я дуже різко реагувала на якісь отакі там е, слова. Ну, так можуть дати по голові, е, якщо десь зустрілися з чимось. Тому завдання в консультуванні в терапії вчитися проживати, <clears throat> вчитися проживати е, екологічнішим способом різні емоції, в тому числі сум і розчарування. Ну, щоб якось от, да, відрегулювати. Ну, наприклад, коли нам сумно, ми плачемо. Да? І це нормально, якщо ти м, будеш оплакувати свою втрату. Коли тобі сумно, ти плачеш. Це нормально, поплач. А, коли ти розчарований, це також нормально. Ви, викажи все те, м- поділися своїм розчаруванням, да? А, якось проговори його. Якщо це в партнерських стосунках, поговоріть з партнером, да? Поговори з людиною, а, як вам так побудувати стосунки екологічно, щоб а, Ну, не то, що щоб не розчаровувались, бо не розчаровуватись — це нереально. Для того, щоб не розчаровуватись, треба не зачаровуватись. Да? А це завищені очікування, а <clears throat> маніакальним, гіпоманіакальним людям властиво, властива ідеалізація. Там хтось, там розділяються поняття, тому що хтось пише, що ідеалізація властива депресивним, а маніакальним властиве знецінювання. А хтось пише, що гіпоманіакальним, наприклад, теж властива ідеалізація. А, ось. Я думаю, що да, ну знову ж таки, не дивлячись на якому рівні організації. Тому а, розумійте просто, що да, якщо я розчарувався, то значить я десь ідеалізував цю людину. Ну, добре, тоді якби теж можете пороздумувати, замислитися, якось усвідомити про себе, да, на майбутнє, зробити якісь висновки. Ось так. Все, буду закінчувати, бо вже аж на двадцять хвилин відео. Точно, мабуть, все сказала. Обіймаю вас всім серцем. До зустрічі в наступних відео.